На словах продавав амуніцію для військових, а на ділі виманював у людей гроші. Лучанин розміщував в інтернеті оголошення. Правоохоронці кажуть, що таким чином молодик видурив близько трьохсот тисяч гривень.
Хлопцеві двадцять один рік, а він ошукав майже сотню людей. У мережі інтернет продавав неіснуючу військову амуніцію. Люди переказували йому гроші і думали, що купують бронежилети, шоломи. Лучанин провернув схему так, що ще й підставив своїх друзів. Так кажуть слідчі. За їх версією, хлопець побрав у товаришів банківські картки, на котрі ошукані люди переказували гроші. В молодика провели обшуки.
З метою відшукання банківських карток, на які перераховувались потерпілим особа шість грошові кошти, сім карток мобільних операторів, в тому числі мобільних телефонів, комп'ютерів та іншої обчислювальної техніки, з допомогою якої могли здійснювати шахрайські дії відносно потерпілого.
Нібито друзі лучанина про таку шахрайську схему товариша і не знали, як воно було насправді, хто зна. Щоби так просто дати в користування свою банківську картку. Друзів хлопця уже допитали. В лучанина, до слова, то не перша підозра в шахрайстві. Як кажуть правоохоронці, він ще й понабирав кредитів на дівчину, із котрою співмешкав.
На розгляді в суді перебуває два обвинувальних акта, там частина перша, друга статті сто дев'яносто, е, також там іде шляхом через Фейсбук, продавав військову амуніцію для військовозобов'язаних. На даний момент триває судовий розгляд.
Як тільки хлопцеві, як то кажуть, засвітила в'язниця, у нього враз похитнулося здоров'я. От і до суду не прийшов, бо довелося викликати швидку.
В додатку медична документація в копії часткова про звернення за медичною допомогою. Картка виїзду швидкої медичної допомоги.
Якщо вину молодого чоловіка доведуть, йому можуть присудити штраф, може відбутись громадськими роботами або ж сісти за ґрати до трьох років. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.